Я не атеїст, але я знаю, що я точно буду горіти в пеклі, тому що якщо я попаду в рай, я просто Богу дам пізди. Ще під час виступу Паші дзвонить до мене його дружина. Я думаю, ну спущусь до туалета, щоб не мішати йому. І вона каже: Діма, скажи, будь ласка, а де Паша, бо щось він не бере трубку. Я вирішив пошутити, кажу, трахається. Потім піднімаюсь наверх і чую, що його дружина не розуміє жартів. З річницею. Я вас познайомив, я вас іще раз познайомлю. Є люди, які в школі ходили на гуртки не через те, що у вас до чогось хист, а просто батьки на роботі. Мене виховувала мама з братом. Мене з братом. <laughs> Не то, що... <laughs> Мене з братом виховувала мама, і я ходив на гурток вишивання з бісера. Ну, реально всі такі, що бісер? А мама така, в нього виходить. Реально, і просто хтось в школі ходив на бокс, і він ходив по школі і знав, що трьом може роздати пілюлей. Я ходив по школі і знав, що я один в школі можу зробити крокодила з бісера, понімаєте? Коли всі писали твір, як я провів літо, я просто брав і доставав ікону з бісера вишиту, розумієте? Як ви понімаєте, в школі на мене дівчата не звертали увагу, да? То, що дівчата, вони всі підходили до хлопців і такі, в мене Windows полетів, поможеш перестановити? До мене ніхто не підходив. То, що ніхто не підійде зі словами, в мене тут на іконі Божої Матері Ісусик з бісера не виходить. Поможеш? Всі в школі хотіли запіздіть вчительку, щоб вона не перевіряла домашнє завдання. Реально, типа, вчителька кашлянула, і всі такі, о Боже, а що случилось? У мене в діда таке було. Ви що, чим лікуєтесь? Тут є таблетки подешевше, на іншому кінці міста. Просто всі ж хотіли заговорити вчительку з якогось важливого предмету, да? Ну, тобто ніхто не хотів заговорити фізрука. Бо, типа, ну, а на що? Якось в нас фізрук кашлянув, ми такі, ну, осінь. Я недавно задумався, на що в школі на уроці фізкультури ми здавали норматив, як правильно ставати на берізку. Це ж безполезна вещь. Невже фізруки думають, що я колись в лісі буду тікати від ведмедя, стану на берізку, а ведмідь такий, йо-майо, да куди же ти пропав?
Чого, коли ми б'ємося мізинцем об ножку дивана, ми матюкаємо диван? Чого ми не матюкаємо мізинець? По факту, цей малий шпак перший в драку поліз. Ну диван же ж просто стояв. Не було такого, що ви йдете, і тут диван із-за угла такий на, прям по мізинцю. І такий, це тобі падло за крошки. Я недавно задумався, чого в дитинстві я завжди попадався на прикол «дивись, ворона, хап за патрона». Реально. Ви представляєте, яке дитинство в мене було, що мене можна було отвлекти вороною? А пісюн був похожий на патрона. Ну, типа, приходить дядько, такий, дивись, ворона, хап за патрона, такий, да насрать, де пташка? І він ніколи нічого нового не придумував. Там, дивись, дивись, лосіна, хап за колбасіну. Ні, ніколи. Ну, типа, все время була ворона. Но одного разу він до мене підходить і каже, дивись, ворона, хап за патрона. Я дивлюся, там реально ворона. Я такий, ну тут по ділу. У всіх є вагітна подруга, яка ушла в блогерство? Ну, типа, в мене теж є така подруга, і от нащо мені знати, що в неї оттікають ноги. Єдиний раз я хотів би знати, що в неї отікають ноги, якщо б вона в інстаграмі виставляє сторіс, у мене отікають ноги, а раніше їх взагалі не було. Тоді да, тоді, звісно, можна глянути. Я просто сразу відписуюсь від таких людей, то що таке враження, що батько я. Ну, типа, ти снідаєш разом з нею, вона тобі бажає гарного дня, ти з нею коляску вибираєш, потім пишеш, бляха, да коли ти вже родиш? І таке враження, що коли вона народить, я до неї позвоню і скажу, ну що там, як наш маленький? Думаю, Микиткою назвати. Автомобілісти, ви знали, що якщо свою машину не називати «ласточка», то ну, нічого не поміняється? Ну, типа, якщо назвати її херня, то хуже вона їхати не почне. Ні, реально, я недавно вирішив перевірити, сідаю в машину, кажу, ну не машина, а херня якась. Тут повертається таксист. Каже, що теж машину Kia маєш? Кажу, ні, я не маю машини. Він каже, ну видно, що розбираєшся. А я не розбираюся в машинах. В машинах розбирається мій брат, він автомобіліст, і недавно так случилось, що він збив людину. Не переживайте, там нічого страшного, буквально кілька царапін, машина буде як нова. Ні, насправді там нічого страшного, там просто п'яний чоловік переходив на заборонений сигнал світлофора, мій брат повертав, там нічого страшного такого нема. Але сам факт, що через мого брата хтось постраждав, його дуже гнітив. І підходить до мене моя мама і каже, Діма, іди, будь ласка, і підбадьор свого брата. А я думаю, як? Єдиний раз, коли я когось підбадьорював, це коли дівчатки дали їхні хлопці. І по такій же самій схемі я підходжу до свого брата і кажу, Віталік, ну ви ж обоє знали, що все до цього йде.
Знаєш, скільки в тебе ще таких буде? День-два, і він сам на колінах до тебе приповзе. Слухайте, я не атеїст, но я знаю, що я точно буду горіти в пеклі, то що якщо я попаду в рай, я просто Богу дам пізди. Я зараз поясню, чого. Я розумію вашу реакцію, я зараз поясню, чого. Мені просто 27 років, і всі мої 27 років мені говорили, що на все воля Божа. І якщо в тебе щось не виходить, значить у Бога на тебе інші плани. І от колись я грав в футбольному клубі за академію, мав їхати на просмотр в професійну команду, получив травму, мені кажуть, ти вже доігрався. Пішов на завод, проробив там рік, поламав руку, мені кажуть, ти вже доробився. Вирішив займатися гумором, попав в телевізійну лігу сміху як автор телевізійної команди «Коронавірус». Зараз я попав в телевізійну лігу сміху зі своєю командою, мають вийти ефіри, війна. Я такий, да йоб твою мать, блядь, да що ти з мене хочеш? Вирішив обідатися на Бога, кажу, ну все, ну ніхуя не буду робити. Дівчина обіжається на те, що я ніхуя не роблю. Я думаю, це все через тебе, бляха, я більше нічого не вмію, дай хоч якийсь знак, що мені робити? Я повертаю голову, а там ікона з бісера. У мене все, гарного вам вечора.